Добрий день, мої милі хлопчики і дівчатка! Від серця до серця лунають вітання. Прийміть мої найщиріші побажання, щоб ви були старанними, щоб ви були завзятими, веселими, щасливими і здоровими. Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення і малювання.
Сьогодні на занятті ми з вами дізнаємось більше про одяг. Для чого нам потрібний одяг і яким він має бути, як його правильно підбирати. Кожного ранку, виходячи з дому, ми вдягаємось. Діти, а навіщо нам потрібний одяг? Так, вірно, одяг захищає нас в холодну пору року, захищає від спеки, прикрашає нас і іноді, глянувши на одяг людини, можна визначити її настрій. Діти, пригадайте, яка зараз пора року? Правильно, осінь. Ви, мабуть, вже помітили, що на зміну одна одній змінюються пори року. Після літа наступає осінь, після осені – зима, а на зміну зими приходить весна. Та чи звернули ви увагу на те, що зі зміною пір року змінюється і одяг людей? Як ви гадаєте, що б з нами сталося, якби ми ходили в тому одязі, що й влітку? А вже ж ми б замерзли та захворіли. А чому ми би замерзли? Так, а вже ж тому, що на вулиці в цей час холодно, бо настала осінь. Сонечко менше гріє, йдуть дощі. Люди одягають плащі та куртки. Одяг відповідний сезону. Влітку вдягаємо одяг який? Літній. Восени одягаємо одяг який? Так, осінній. Взимку одягаємо одяг зимовий. А навесні так, одяг весняний. Діти, а зараз подивіться на картинки та назвіть групи предметів одним словом. На першій картинці подивіться, що ви бачите. Назвіть його це одним словом. Так, молодці, це верхній одяг. Тут ми бачимо і курточку, і пальто. Подивіться на другу картинку, що ви там бачите?
Так, молодці! Це головні убори. Це те, що ми одягаємо на нашу голову. Дивимось наступну картинку. Тут ми бачимо кросівки, туфлі, кеди, босоніжки. Як це назвати одним словом? Правильно, це взуття. І на останній картинці що ви бачите? Ми бачимо маєчку, футболочку. Як назвати це одним словом? Так, це нижній одяг або білизна. А ось діти збираються на прогулянку. Допоможіть їм дібрати одяг та взуття для осінньої прогулянки. Перевірте себе, чи всі речі ви назвали. Того, щоб було зручно, приємно і гарно, люди придумали та пошили одяг для різного виду діяльності. Щоб в одному було зручно працювати, а в іншому відпочивати. Для занять спортом придумали спортивний костюм та взуття. Святковий одяг люди надівають на якесь свято або похід у театр. А ще є домашній одяг та взуття, який вдягаємо тільки вдома. А коли йдемо на вулицю, переодягаємось. Взуття, як і одягу, дуже багато для різних видів діяльності. Для того, щоб одяг та взуття нам довше слугували, за ними треба доглядати, про них треба дбати.
А зараз я пропоную вам, дітки, вивчити віршик про одяг. Слухайте і дивіться уважно, у вас все вийде. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий.
Легкий літній і теплий зимовий. Ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. Повторимо ще раз. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий. Легкий літній і теплий зимовий. Ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. Давайте спробуємо повторити весь вірш. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий. Легкий літній і теплий зимовий. Ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. А зараз повтори його самостійно. Сподіваюсь, дітки, у вас все вийшло і ви запам'ятали вірші. А ще сьогодні на занятті я пропоную вам розмалювати светрик. Для роботи нам знадобиться вода, пензлики, фарби і шаблон светра.
Але перед початком роботи треба підготувати наші пальчики.
Травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Будемо використовувати такі елементи, як лінія. Беремо фарбу жовтого кольору і ось так проводимо ось рівненько. Так, тут лінію. Тепер знизу теж. Тепер коричневий колір беремо. Так, і теж проводимо ось такі лінії. Тримаємо лівою рукою наш шаблон, щоб було зручніше. Ось так рівненько, зверху вниз, зверху вниз. Проводимо такі лінії. Так, і тут так. Можна так розвернути, щоб було вам зручніше. Так, це ми з вами використовували пряму лінію. Зараз ми будемо використовувати хвилясту. Потрібно взяти фарбу червоного кольору і ось так, такими рухами хвилясту малюємо. Зверху, тепер знизу, ось так, як змійка, бачите? Зверху вниз, от так. І Так. На рукаві теж зробимо. Можете теж розвернути, щоб вам було зручніше. Так, це ми з вами використали хвилясту лінію. А зараз ми будемо використовувати крапочки. Ось так. Так. Я взяла синій колір, а ви можете взяти зелений, чорний. Так. Так, і останній, так, дивіться.
Ось такий гарний светрик у мене вийшов. А у вас? Буду чекати на ваші роботи. Ось і підійшло до кінця наше заняття. Сьогодні ми розмовляли про одяг, взуття, про головні убори. Ці речі нас захищають від спеки, дощу та снігу. Одяг треба одягати по сезону, його треба доглядати і правильно зберігати. Ще ми з вами вивчили віршик про одяг та розмалювали гарний светрик. Дякую вам, дітки! До побачення і до нових зустрічей!